Да, дійсно, будуть моменти, притом будуть якісь обмеження людей. От, але трошки страху їм нагонять, вони подуспокояться чуть-чуть, трошки подуспокояться. Вот. Но і ще що, чогось дехто буде уходити з цієї структури, притом намагаючись скритись за кордоном. І ще що. Чим більше він буде говорити про перемовини, тим більше вони будуть шмаляти по нашим городам і населеним пунктам.
Ось буквально декілька днів тому ми з вами говорили про те, наскільки суворою буде зима, наскільки сильними будуть відключення світла, і ви запевнили і нас, і глядачів, що панікувати не варто. Але буквально ось на сьогоднішню ніч знову масована атака по об'єктах енергетики нашої. От, до речі, наша прем'єр-міністерка Юлія Свириденко сказала, що це був один з найбільш сконцентрованих ударів саме по енергетиці України. Тому чи можемо ми подивитися все ж таки, чи вдасться Росії вивести нашу енергетичну систему з ладу?
Так, які будуть успіхи у Росії при виведенні нашої енергетичної системи з ладу? Ну, плани у них на це дуже великі. Плани у них на це такі, що прям мрія, скажімо так, щоб ми взагалі тут при свічках були. Лупашити будуть сильно. Це є. Це є. Скажімо так, і будуть бити в різні сторони. Це буде не одна сторона, буде багато страху, будуть, ну, блекаути будуть, не такі прям, щоб там ми всі умремо, ну вони будуть, ці блекаути, але, да, виведуть буде, но, цікаве те, що, ну, я б сказала так, ну, якісь три позиції можуть вивести тощо, але нам якась буде допомагати якась країна, чи якісь країни. Вони будуть допомагати і притом контролювати, чи обстріли контролювати, чи контролювати іменно поставки чогось. Так, відбивати будемо. Ну, ми будемо возрождати. Ми будемо, для них це буде дуже неочікувано, коли у нас буде все одно підключатися, і все одно ми будемо при світлі, при теплі. От. І ще що. За кордон нам буде сильно крепко допомагати. Чого? Того, що вони будуть розуміти, що це саме очікує їх, а вони до цього не готові. І воювати вони теж не можуть.
Тому будуть допомагати.
Так, до речі, буквально на днях мер Херсона заявив, що вони цілком готові до зими і мають навіть такий план дій у разі екстрених ситуацій. Якщо говорити от загалом про всі міста України, наскільки наша енергетична система, наскільки, знаєте так, наші можновладці підготували цю енергетичну систему ось до таких от ночей, як сьогодні? Чи реально у них є ось ці план дії у разі критичної ситуації?
Ну, я б не сказала, що ми сильно підготовлені якісь основні якихось, ну, скажімо, крупні три міста, або три регіони, або щось таке. Я б не сказала, що ми прям добре підготовлені. Можна сказати так, трошки менше половини, отак.
Угу. Ну, таке. А от мер Харкова, і, до речі, в коментарях нас запитували про Харків і справді писали, що є побоювання. Я знайшла інформацію, що мер Харкова сказав, що прийдешня зима буде найважчою для Харкова. І оскільки нас просили в коментарях, чи можемо ми подивитися, чи дійсно так все буде погано зі світлом і теплом в Харкові цієї зими.
Ну, карта башти випала перва. Да, буде погано. При тому, при всьому, що ж таке? Не вистачає і людей, які будуть ремонтувати це. Це по-перше. По-друге, ну, я би так сказала, там дуже багато зрадників, там дуже багато тих, хто... От в мене є тут дві башні, от і дві башні випали. Да, Харкові буде важко. Дуже.
Добре, йдемо далі. Новина про Росію сьогодні буквально зранку листала стрічку новин і натрапила на цю новину, що на Росії вже наповну запрацювала система електронних повісток. І в російських ЗМІ пишуть, що росіянам зараз масово блокують виїзд за кордон. Тобто на тлі такого осіннього призову в Росії почали приходити електронні повістки, і ці електронні повістки, вони автоматично обмежують виїзд чоловікам за кордон. Що найближчим часом буде відбуватися в Росії? Тому що як цікаво, як сприйме народ ось такі нові для них обмеження.
Як сприйме народ росіянці обмеження? Як?
А, до речі, пані Лано, поки ви дивитесь, я ще зазначу, буквально тільки що прочитала, що через 20 днів, якщо ігнорують цю повістку, то починають і блокувати і водійські права, кредитні картки, банківські картки, ну тобто повне блокування всього, чого тільки можна.
Я тобі навіть більше скажу, по хатам почнуть ще ходити. Будуть ще по хатам ходити. Я тобі так скажу. І на роботі будуть, хто там де працювати, будуть привносити повістки. Но люди будуть боятися що-либо казати. Це по-перше. По-друге, як вони сприймуть? Я не бачу злості, розумієш? От, скажімо так, бізнесу буде дуже важко, бізнес буде прям просто, просто боятися, що заберуть. От, і ще що. І багато тих, хто отримає повістку, він просто буде розраховуватися з роботи, або уходить, або десь ховатися, або десь. Тобто я щось не бачу бажаючих воювати. Ну, будуть всі мовчати, вслух ніхто нічого говорити не буде. Всі будуть.
Путін буде тільки посилювати ось цю мобілізацію, посилювати
Ну, вони ж махали флажками, і вони ж його привітствували. Коли нас вбивали, вони ж такі раді були. Вони ж такі раді були, що нас вбивають. Ну, а як? Їм же нравилось, як у нас була примусова мобілізація. Ну, от і в них тепер є. Я колись сказала в 22-му році, що у них буде все те, що у нас, і вони все це відчують на своїй шкірі. Просто воно буде, ну, може, скажімо так, не так швидко, да, або не в таких масштабах. І, в принципі, ось уже і обстріли є, ось є і примусова мобілізація, ось уже і вибухи, ось уже і тривоги. Ну, чекаємо далі. Не знаю тільки, хто їх так питать буде в полоні, як вони нашими іздіваються. Оце я, звісно, не знаю. Но здається мені, що вони все-таки дойдуть до цієї межі, і вони відчують, що це таке на собі. Можливо, це не від українського народу, можливо, це від якихось, наприклад, тих же самих китайців або ще когось, але вони це все на своїй шкурі відчують і побачать.
На вашу думку, це так чисто особисте питання. Скільки потрібно часу, щоб у росіян увірвався терпець? Чи він у них настільки резиновий, що їх можна...
Він не вірветься від слова «никогда». Никогда. Їх настільки, з одної сторони, їх багато, казалось бы, да, от, но у них нема предводителей. Цілеспрямовано, всі, хто міг якимось чином, да, оце, от, підняти це бунтарство, їх поприбирали ще на етапі зарождення. Інші виїхали. Ну, а треті, як то кажуть, знаєте, як то каже, хочу жити, бо прогибаюсь. Нічого не буде. От нічого не буде.
А шкода, а шкода. Давайте ще трошки поговоримо про... Повернемося до нас, повернемося до України. Знайшла дуже цікавий законопроект, не знаю навіть, що й думати, і бачила його, обговорюють зараз вже починають і в соціальних мережах. Верховну Раду подали законопроект, який пропонує розміщувати на наших українських банкнотах надпис «Ми віримо в Бога». Нічого такого, але такий самий надпис є на американських доларах. І на всіх американських доларах, ви можете це подивитися, перевірити, є цей надпис, і він звучить «In God we trust». Ну, типу, перекладається так само. Чи можемо ми запитати у карт, що це взагалі таке і для чого цей законопроект?
Ну, це треба було спитати у того, хто подав цей законопроект. Почнемо з цього. Це по-перше, по-друге. А що вони так з тим Богом, я не можу понять. Це вибирали, це значить, люди вибирали цих депутатів, да, вручаючи їм долю своєї держави, щоб вони готували країну до війни, а вони, як то кажуть, то один за Томасом бігав туди-сюди, ніяк не міг успокоїтися, в те время, коли війна була, він її заморозив і ганяв за Томасом. От. Тепер ці в Бога вірять. Можна как бы уточнити у этих віруючих? Це можна у них було би спитати. А може люди хтось вірять не в Бога, а в стихію, а в рід. Може люди язичники. Ви чого нав'язуєте свою релігію тут, туди-сюди? Кожен хай має, у нас в Конституції записано, що кожен має право на своє віроісповідання. Він може атеїст. Що ви з цим Богом? Що це за інквізиція у нас? От так, от скажемо. Це, коротше, знаєш, називається, це як з отої історії, що якщо ми прапор перевернемо, то вже ми станемо щасливі. Це оце називають, так і це. Напишемо на банкнотам «віримо в Бога», так уже, значить, станемо багаті. Може, мозги поимели, теж, как бы, знаєте, работає, даже ще краще, чим щось перевертати чи там написувати. Давай, навіщо ця писанина? Це, ти знаєш, це не один придумав, це ще й група людей сиділа, така називається. От, притом вони дійсно думають, що це якимось чином переверне банківську систему. Ну, реально вони думають, що наші банкноти дійсно потім будуть це саме. Але таємно вводиться, таємно є така брехня, скажімо так. От я тобі так скажу. Таємно вводиться це для того, щоб закінчувалось, щоб люди відмовились від чогось. От я не знаю, про що це. Щоб люди від чого відмовилися. Щоб люди перестали щось таке чи робити, чи любити, щось в такому плані. І хочуть завести у людей у морок.
Ось у морок, тобто, де буде цим Богом, цим релігією, будуть срать нам, вибач, у всіх, і в школі, і в садіку. Це як ото, знаєш, свого часу було, що треба, щоб у школах вивчали Слово Боже, треба, щоб... Зачем ви насираєте своїй релігії? Кожна людина, у кожної людини є свої якісь, наприклад, ця, як вона називається? Хрещена матір, хрещений батька. Це їх робота. От. Коли дитина народжується, беруть куму або кума не для того, щоб спати з кумою, да, і бухати з кумом. Це не для трахані з кумою. З баба, яка понравилась, возьму собі за куму. Ні, і не для бухалова на вихідних. Це для того, і не для шашлики, не для того, щоб вони подарки дарили. Хрещена матір, хрещений батька для того, щоб вони розказували їм про мораль, про цінності, про християнські цінності. В принципі, вони дуже схожі на общечеловеческі. О, для того, щоб привести до церкви перший раз, веде дитину не рідна матір і не батько, а матір хрещена з матерем батько, причастя і так далі. А ви що перетворили? Так от, це спроба керувати населенням за допомогою релігії. Точка. Ось, бачите, карта. Карта, де людина пов'язана, зв'язана. Я навіть исчезла. Зв'язана. Так от, хочу попередити і наголосити. Релігія до Бога не має ніякого відношення. Бога самого не пускають в ту церкву. Поэтому нефіг що нам нав'язувати. На банкнотах, потім на лобі нам ще вибийте, де там іще треба вибити. Знаєте, як собаки нема що робити, вона яйця лиже. От, по-моєму, нашим депутатам теж нема що робити. Якби вони були собаками, то хоч якийсь толк був. Наприклад, хоча б чистенькі були, світились би. Світили б нам своїми вилизаними яйцями вместо електроенергії, вместо лампочок. Дебіл.
Ой, ну так, якщо чесно, якщо подивитися на якісь наші деякі законопроекти, то справді інші.
Нема чим зайнятися. Війна, розруха, люди гинуть, цього не вистачає, того не вистачає, бомбосховищ нема, ніхера нема. А ми на банкнотах будемо писати. А що ж нам осталось зробити? <laughs> На банкнотах радуйся, що ще банкноти є на чому писати, слава Богу.
Так, давайте поговоримо ще про нашу мобілізацію. Новина ось буквально, здається, позавчора я її прочитала, і вона досить таки гучна. Мені навіть знайомі обговорювали ось цю новину про те, що екс-співробітник, ну вже екс-співробітник ТЦК отримав 3 роки обмеження волі за побиття вчителя під час перевірки.
Я читала, да.
Читали. Питання про нашу мобілізацію. Чи вдасться нашій владі якось вгамувати ось це свавілля, ну не те, щоб вгамувати, почати керувати і прибрати ось оце свавілля ТЦК, яке все одно, воно, бачите, час від часу такі випадки з'являються, і ось цей набрав розголос, але насправді інтернетом гуляє дуже багато різних ось таких подібних відео і подібних випадків.
Чи вдасться нашій владі приборкати свавілля в ТЦК? Ну, я тебе хочу сказати, будуть якісь моменти. Да, дійсно, будуть моменти, притом будуть якісь обмеження людей. От, але трошки страху їм нагонять, вони подуспокояться чуть-чуть, трошки подуспокояться. Вот. Но і ще що, чогось дехто буде уходити з цієї структури, притом намагаючись скритись за кордоном. Тобто будуть якісь перевірки, поняв чи ні? От. І ще що, і ще що. Багато викриється, як збагатилися працівники ТЦК. При тому багатьох працівників ТЦК все записано на баришень, королева Пентаклей. А десятка пентаклей – це дуже багаті сім'ї. Тобто там баблішка стільки, що мама дорогая. І от я хочу сказати, прийде час, за них теж візьмуться. Візьмуться. І вони будуть питатися тікати, будуть питатися втікати, будуть якісь маніпуляції, будуть щось придумувати, будуть якісь обманні схеми, будуть питатися обіжати і ще що. І ми ще нариємо очень интересні моменти. У некоторых ТЦКшників ноги ростуть в Росії.
Ого. Неочікуваний поворот, як то кажуть. Але
Да, там нема патріотів. Ну, там багато нема патріотів, отак правильно скажу.
ну, будемо спостерігати, будемо дивитися. Давайте трошки ще поговоримо про міжнародні новини. Сьогодні Трамп заявив про те, що Україна та РФ незабаром сядуть за стіл переговорів. Чи має Трамп якісь реальні підстави для того, щоб робити таку заяву? І не знаю, можемо в одному питанні, можемо розділити, як скажете, і чи мається на увазі про те, що це буде Путін і Зеленський? Ну, тому що можуть бути...
Ні, Путін і Зеленський напряму самі нічого договарюватися не будуть. По крайней мере, в мене ні разу не випало, що вони навіть будуть особисто зустрічатися. От в мене немає особистої зустрічі з ним. От. Скоріш за все, це будуть делегації. От, а ну-ка, чи всадить за стіл переговорів Трамп наші країни? Він не знає, як це робити. У нього є задача від якоїсь групи людей, яка керує фінансовою составляючою, ну, скажімо, планети. Да? От є задача, уже, типа, досить, уже хватить. Як це зробити, він не знає. От, но він буде щось про це говорити, і тому що вже багато якихось там, не знаю, корпорацій очікують закінчення. Тобто вже все, вже вони там зброю наторгували, то і так далі, і так далі. Поки що я не бачу, щоб вони сіли за стіл перемовин. Мене поки немає. І ще що, і ще що. Чим більше він буде говорити про перемовини, тим більше вони будуть шмаляти по нашим городам і населеним пунктам.
Чому?
Ну, як чому? Тому що срали вони і на нього з високої гори, на те, що він говорить. Вони його не бояться, вони нікого не бояться, вони томагавків бояться. Для того, щоб їх примусити, треба нам дати томагавки і половину той території просто стерти з лиця землі. От тоді вони підуть на перемовини, а по-другому.
В той же заяві Трамп на питання журналіста, типу, чи будете ви запроваджувати нові санкції проти Росії, він дуже коротко сказав, він сказав: так, можливо. Чи є в планах у Трампа запроваджувати ці санкції, взагалі які-небудь нові?
Є в планах запроваджувати санкції. Він спершу перші всі свої дії він согласує з якоюсь групою людей. Що це? Уряд, це якийсь там, не знаю, якесь засідання, якийсь парламент. Хто це такий? Я не знаю. От. Вони будуть обговорювати, що вони можуть. От. Поки що я обмежень не бачу. Поки що вони говорили, балакали, сіли і заплакали. Тільки пугать, тільки розказувати, тільки це. Єдине, що от якась країна може неочікувано ввести ці санкції. От, понимаєш, от обмежень як такових, о, ось у нас є. Пізніше трошки вони обсудять і ще предупреждення, 325 китайське предупреждення, і тільки потім вони щось його обмежують. Даже це буде не санкції, може бути, а це вплоть до того, що хтось купуває. Тобто є той, хто купляє у них там що-то, та-та-та, вони не будуть та-та-та. Отак буде. Отакий може бути. От. Но пока немає повного. Тут, понимаешь, в чому проблема? Проблема в тому, що російський бізнес, ну, якийсь, та ж сама там, нафта чи ще щось, от в мене таке враження, що вони мають, ну, от до тої ж самої Америки вони якимось чином мають відношення. От. Тут я не понимаю, як це все, но тем не менее. Или, например, видобувають нафту Саудовська Аравія, ну, скажімо, да, там, чи що, і, наприклад, там хто, от вони, да, там на сході і тут. І от вони вибирають кого. Якщо вони всі знімають санкції, да, значить ті піднімаються. А їм не можна зробити, щоб ті були теж сильнішими. Поэтому от вони оце дрочаться з цією нафтою і прочими, тому що немає третього того, хто би їх всіх, скажімо так, ну, вони там санкції, там, ти ж бачиш, там сняли санкції, там поставили, там сняли, там поставили. І оце ці ігри, вони приводять до того, що, ну, що треба, що вони не можуть повністю обмежити Росію.
Зрозуміла, пані Лано, дуже дякую вам за інтерв'ю.